Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную вам послухати вірш, і ви дізнаєтеся, про що ми будемо розмовляти. Тож слухайте уважно. Що розважає і донечку, і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш, гратися разом завжди веселіш. Малята, про що цей вірш? Так, про іграшки. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. Дітки, а ви знаєте, щоб ви могли гратися такими іграшками, працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку, він підбирає колір, матеріал, з якої її треба зробити. Після цього інші люди виготовляють деталі і складають її. Готові іграшки водій на машині везе до магазину. Дітки, а як називається магазин, де продають іграшки? Так, це магазин іграшок. А зараз давайте трішки пограємось у гру, якої іграшки не стало. Подивіться уважно на картинку і обов'язково запам'ятайте, що там зображено. Дивимось уважно. Якої іграшки не стало? Так, м'яча. Продовжуємо далі. Якої іграшки не стало? Так, кубиків. Наступна картинка. Дивимось уважно, якої іграшки не стало? Так, літачка. Продовжуємо далі. Якої іграшки не стало? Так, машинки. Наступне зображення. Дивимося уважно. Якої іграшки не стало? Так, ляльки. Продовжуємо далі. Якої іграшки не стало?
Так, дзиги. А чи знаєте ви, з яких матеріалів виготовляють іграшки? Подивіться уважно на картинку. Можливо, ви знаєте, з якого матеріалу виготовлені ці іграшки? Так, цей матеріал називається пластмаса. А такі іграшки називаються пластмасові. Розгляньте уважно наступну картинку. З якого матеріалу виготовлені ці іграшки? Так, дітки, вони виготовлені з дерева. Тому ці іграшки ми називаємо дерев'яні. Розгляньте, будь ласка, наступне зображення. З якого матеріалу виготовлені ці іграшки? Так, вони виготовлені з металу, тому такі іграшки ми називаємо металеві. Ідемо далі. Наступне зображення. Як, на вашу думку, з якого матеріалу зроблені ці іграшки? Так, вони виготовлені з гуми, тому їх називаємо гумові іграшки. Подивіться уважно на цю картинку. З якого матеріалу виготовлені ці іграшки? Так, це глина. Тому ці іграшки ми називаємо глиняні іграшки. Подивіться уважно на ці іграшки. З якого матеріалу вони зроблені? Так, вони пошиті з тканини, тому їх ми називаємо тканинні іграшки. Тож давайте підсумуємо, які бувають іграшки і з яких матеріалів їх виготовляють. Глиняні, дерев'яні, металеві, тканинні, пластмасові та гумові. А чи знаєте ви, що кожна іграшка має свій день народження? Як ви гадаєте, коли цей день? Як зрозуміти? Так, це день, коли іграшку виготовили. Дітки, а які іграшки у вас є вдома? З яких матеріалів вони виготовлені? Чекаю на ваші фото і відповіді. До побачення!